Ходить гарбуз по городу. Ой, який цікавий ранок! Світить сонечко яскраво, у віконце до нас заглядає і на город нас усіх закликає. А в кімнаті вже Оля проснулась, вмилась, одягнулась і нам всім усміхнулась. Малята, а давайте сходимо з дівчинкою на город та подивимось, який вродив гарний врожай овочів. Подивіться, а що це там? Ходить горбуз по городу та питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові усі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я іздержав увесь рід. Ой, ти, гарбуз перистий, із чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала. Ось до мене вся приправа. Оце так врожай у нас на городі. Гарбуз, диня, огірочки, морква, буряки, бараболя, квасоля, боби. А яку можна приготувати смачну кашу з гарбуза? До побачення, друзі! До зустрічі!